Доброго дня всім! Сьогодні ми знаходимося в плівковій теплиці, де вирощується осіння культура помідора. І хотів би акцентувати увагу на одне із запитань, яке найчастіше задають мені, коли потрібно вже, коли можна вже приміняти препарати для дозарювання. Сьогодні на прикладі гібрида Бодерін від компанії Сингента я, в принципі, готов показати. Дивіться, препарати для дозарювання приміняються, коли вага плодів досягає вісімдесяти відсотків. Тобто, якщо у вас є рекомендуема вага сто вісімдесят — двісті грам, то в принципі в розмірі і в вазі сто сімдесят — сто шістдесят грам можна вже приміняти препарати для дозарювання. Тобто двадцять-тридцять грам після обробки ще набере дані плоди. Подивіться, зав'язь, сформовані повноцінні китиці на даному гібриді. В принципі, дуже, дуже гарний врожай. Густота тут до трьох штук на метр квадратний, спарена система, як ви побачите. Тобто два ряда йдуть між, між собою, капельна стрічка. І отак от сформувалася така культура. Підписуйтесь на наші канали. І обов'язково ще в кінці додам, що всі препарати обробки проводяться після сонячного дня на теплі плоди. До нових зустрічей!